Оздоровлення та відпочинок в мальовничих Карпатах. 30 дітей з Харківської та Одеської областей вирушили на тижневий відпочинок до Яремче. Там на них чекають захопливі екскурсії, різноманітні ігри та нові знайомства.
Дуже цікаво, що буде, які будуть заходи.
Трошки хвилююсь, але сподіваюся, що цей отдих пройде дуже класно, дуже весело, та я сподіваюся, що знайду багато нових друзів.
Поїздку для малечі організував благодійний фонд «Чисті серцем» за підтримки Угорщини.
Вони профінансували цей відпочинок, також від нашого фонду «Чисті серцем», також додатково ми додали, що там, щоб було ще більш кращі умови. І на сьогоднішній день діти їдуть, я думаю, отримають гарне задоволення, тишину і спокій, і трошки відійдуть від того, що відбувається там у них в Харківській області і в Одеській.
З початку повномасштабного вторгнення Угорщина систематично підтримує Україну, приділяючи особливу увагу оздоровленню та відпочинку дітей.
A magyar kormány ezt úgy gondolja, hogy humanitárius téren folyamatos segítséget kell nyújtani Ukrajnának.
З перших днів повномасштабного вторгнення ми надавали Україні гуманітарні вантажі, а ще величезна увага приділялася відпочинку та оздоровленню дітей.
Ennek keretében Magyarországon pihent Ukrajnában több mint 23 000 gyermek.
З початку війни вже понад 22 тисячі українських дітей мали можливість відвідати Угорщину.
Ezen kívül sérült katonáknak nyújtottunk támogatást, különböző segélyszállítmányok érkeztek, üzemanyagtól kezdve más gyógyszeren át más termékekig, illetve hát a kölcsönös gazdasági együttműködés pragmatikusan folytatódik a két ország között a háború éveiben.
Окрім того, ми продовжуємо нашу різнопланову допомогу. Це лікування поранених військових, надання допомоги у будівництві об'єктів соціальної інфраструктури. Продовжується співпраця і в економічній площині. Вона й ніколи не припинялась. Адже ми є сусідами. Ми маємо бути разом, особливо коли один із нас потрапляє в біду.
Két szomszédos nép egymásra van utalva, vigyáznunk kell egymásra, becsülnünk kell egymást, tisztelnünk kell egymást.
До слова, цього року вже 45 українських дітей побували на відпочинку в Угорщині. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».